Далі ми проговоримо про знак Діва. Для Діви це шостий будинок, і це для Діви дуже зрозумілий будинок, це будинок роботи. Так як Діва у нас і є така робоча лошадка гороскопу, в кавичках, звісно, і вона в цей час повинна дуже структуризувати своє відношення до роботи, до цих повсякденних обов'язків, яких вона звикла виконувати. Вони повинні дуже качественно змінитися. Діви повинні вийти на новий рівень своїх обов'язків. Так вони будуть продовжувати служити іншим, служити другим. Це буде, це можливо бути медицина, різні заклади, де ми повинні допомагати, де ми повинні служити, повинні займатися своїм саморозвитком. Звернути увагу також на своє здоров'я, на своє харчування, на те, як вони будують свій, свій повсякденний розпорядок дня. Тобто слідкуйте за собою, слідкуйте за своїм здоров'ям, будьте уважні до себе. Дуже важливо в цей час, як я вже казала, займатися саморозвитком. За це і відповідає шостий будинок. Коли людина задумується про духовність, про те, для чого вона допомагає, безкорисно допомагає і займається собою. Це також психологія, це сюди також можна віднести і традиційну медицину, допомога іншим. Також дуже важливо самооцінка. Ви повинні адекватно ставитися до себе, оцінювати свої можливості ем, і розуміти, де треба з собою жертвувати, а де не треба. І з повагою ставитись до себе і до других людей також. Це дуже важливо. Самоповага і повага до інших в цей час. Якщо ви западаєте в мінус, тобто не поважаєте, не цінуєте, неадекватно оцінюєте обставини, то будете страждати і, можливо, здоров'я теж може страждати. Чого я вам теж не бажаю.